Як я провів зиму? Верховна Рада зібралася на перше в новому році засідання. Відпочилі, засмаглі й повні сил після двотижневої відпустки депутати пропрацювали недовго. Проспівали гімн і відразу оголосили перерву до вечора. У кулуарах їх підстерігали особливі кореспонденти. Хто, де і як провів новорічні свята, дивімося просто зараз.
Австрія, Чехія, Швейцарія, Емірати. Це не повний перелік дорогих курортів, які вподобали українські парламентарії. Цьогоріч, як і зазвичай, більшість провела зимові вакації на лижах за кордоном. У сесійній залі вони із задоволенням хизуються одне перед одним світлинами на трасах, але розповідати про свої спортивні успіхи журналістам не хочуть.
Де ви відзначали Новий рік? В горах. А в яких горах? Альпи чи Карпати?
Я катался на лыжах 4 дня. Ровно 4 дня. И после лыж находился все время в Одессе. Ждал, чтобы в Одессе выпал снег, но, к сожалению, не дождался.
Де були на лижах?
А на лыжах уезжал в Альпы.
Не скажу.
Чому?
Не хочу.
Ну чому?
Я не коментую особисте життя.
Ви такий
Не в теплі. Ні, <laughs> ні. На лижах.
А де? В Карпатах чи
В Карпатах я не катаюся.
Регіонал Олег Царьов щойно повернувся із Західної Європи. Разом із сім'єю він за кермом своєї машини проїхав кілька тисяч кілометрів. Останньою точкою став гірськолижний курорт в італійських Альпах.
В этом году снега не было, пришлось ехать за снегом. Мы поехали на машине, я сам за рулем. Поехали в Чехию, были в Италии, проехались по Европе. Мы были не только в Чехии, мы заехали и в Венгрию, и мы проезжали через Австрию.
У відповідь на запитання про враження від Європи, противник української євроінтеграції чомусь заводить розмову про геїв.
У меня никаких вот геев, вот нет никакого чувства опасности от геев. Ни дети мои, ни я никогда от геев не страдали.
Інший регіонал Володимир Олійник на новорічні свята засмагав у Дубаю. Політик скаржиться, з погодою не пощастило, тому навіть у Перській затоці не скупався. Натомість насолодився арабською кухнею.
Там написано було таке страва, як борщ. Вона далеко була не похожа на борщ. Щось нагадувало таке, знаєте, середнє, ну, далеко не на борщ. Всі страви практично додають дуже багато солодощів. Любі, що з м'ясом, що з іншим і так далі.
А от знаменитий дубайський шопінг Олійника розчарував.
На мене важко щось підібрати, бо ви знаєте, все ж таки я людина, яка має такі розміри. Не бачу тих фірм, які б для, ну, такої Фактури, як у мене, шили масово костюми.
Засмагою виблискує і головна лікарка Верховної Ради. Тетяна Бахтєєва присягається, бронзовий відтінок шкіри залишився з літа, а підтримувала вона його в рідному Донецьку.
Вы меня черной не видели никогда. Увидите меня, когда будет после Крыма, какая буду черная, как негр.
Відмовилась від екзотики і Інна Богословська. Нещодавня регіоналка так перейнялася Євромайданом, що за кілька днів до Нового року здала заздалегідь куплені квитки до Таїланду.
Відмінили всі поїздки. Що змогли, повернули з туристичних агенцій, що не змогли, не повернули.
В Україні зустріли свята також регіонал Кінах та свободівець Мірошниченко. Обидва часу не гаяли. 2 тижні розучували колядки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дай ковбасу, не то хату рознесу.
Дмитро Святненко, Сергій Щекочихін, ТСН Особливе, 1+1.